Шановні здобувачі вищої освіти, серед вибіркових дисциплін, які пропонує вам наша кафедра, є тема, яка особливо близька мені. Це тема ендоскопічна хірургія в акушерсько-гінекологічній практиці. Цій темі я присвятив уже <laughs> чимало років і продовжую займатися нею під керівництвом нашого ректора, академіка Запорожана. Ми її розпочинали і сьогодні розвиваємо її на е, серйозному рівні. Я звертаюся до тих, хто бачить в собі майбутніх хірургів, акушерів-гінекологів. Ми створимо вам всі умови для того, щоб ви могли побачити, що таке ендоскопічна хірургія в нашій акушерсько-гінекологічній дисципліні. Ви зможете побувати в операційних, подивитись наживо самі різноманітні операції з використанням сучасного ендоскопічного обладнання. Ви зможете також спробувати себе на тренажерах, якими ми володіємо вже декілька років, і вони доступні як для вас, так і для лікарів-інтернів і курсантів. Це допоможе вам остаточно розібратися з вибором вашої майбутньої кар'єри. Можливо, хтось із вас стане видатним ендоскопічним хірургом. Ми будемо дуже раді цьому.